Саджанці бувають відкритої кореневої системи і закритої кореневої системи. Відкритої – це коли на полі викопується саджанець, поміщається в спеціальну вогку, або це ящичок, або це тряпочки, хто як робить, і перевозиться таким чином. Перед тим, як його висадити, потрібно замочити у водичку на 2-3 години, щоб корінчик набрався сили. Закрита коренева система – це коли корінчик поміщається в спеціальний пакетик із торфом. І завдяки цьому наш саджанець живиться, йому вистачає і вологи, і поживних речовин, і він може довго стояти, перебувати, наприклад, якщо у вас немає часу його висадити, він може перебувати там в затіненому місці, просто поливати його і все. Для того, щоб посадити, вам тільки потрібно зірвати плівку, яка є на корінчику, і разом із торфом, який знаходиться всередині, помістити в ямку, звичайно, полити і таким чином посадити.